Палата представників Сполучених Штатів Америки може проголосувати за надання допомоги Україні наприкінці березня чи у квітні. Про це пише видання Сі Ен Ен. Повідомляється, що речник Палати представників Майк Джонсон мав приватні зустрічі з республіканцями, які працюють над новим двопартійним пакетом зовнішньої допомоги, що включає обмеження на кордоні з Мексикою. За даними видання, голова комітету із закордонних справ Майкл Маккол грає провідну роль у спробах доопрацювати пакет, щоб ухвалити рішення до кінця березня або у квітні. Сі Ен Ен пише, що Джонсон не зобов'язався виносити його на голосування, наголосивши, що спочатку треба закінчити роботу над законодавством про державне фінансування. Однак, як тільки цей процес буде завершено, республіканські прихильники плану вважають, що Джонсон дозволить винести його на голосування, навіть ризикуючи отримати негативну реакцію з боку вкрай правих членів Конгресу. У той же час у Міністерстві оборони Франції повідомили, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф поставили в Україну військову техніку на загальну суму два мільярди шістсот п'ятнадцять мільйонів євро. Наголошується, що до списку допомоги увійшли стрілецька зброя, засоби індивідуального захисту, артилерія, системи П П О, бронеавтомобілі, вантажівки, морські човни, безпілотники, авіаційне паливо та інше. Зокрема, Франція надала двісті п'ятдесят бронеавтомобілів ВАП, тридцять вісім бронеавтомобілів А М Ікс десять та понад мільйон набоїв до стрілецької зброї. Дані щодо ракет «Кроталь», «Астер» і «Скальп» засекречені. Крім того, Париж виділив сто шістдесят безпілотників та десять систем для виявлення дронів. Також Україна отримала кілька комплексів П П О, дві З Р К «Кроталь Ен Джі», шість З Р К «Містраль» та одну установку З Р К «САМ-Т». За даними французького Міноборони, також було організовано навчання десяти тисяч українських військових у Франції та Польщі.
На війні в Україні ліквідували начальника розвідки російської бригади «Еспаньола» В'ячеслава Суботіна з позивним «Вихідний». Як повідомляють російські пропагандисти, обставини загибелі окупанта з'ясовуються. За інформацією УНІАНу, ліквідований загарбник вів свій телеграм-канал, де називав українські міста та селища споконвічно російськими землями і обіцяв йти до кінця. Зазначимо, «Еспаньола» – це російське військове формування, в якому воюють радикальні фанати російських футбольних клубів. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, з початку повномасштабного вторгнення втрати армії Російської Федерації склали близько чотирьохсот вісімнадцяти тисяч осіб. Тим часом у британській розвідці вважають, що у лютому окупаційна армія втрачала за добу вбитими та пораненими близько тисячі людей. Загальні втрати вони оцінюють у понад триста п'ятдесят п'ять тисяч загарбників. На Авдіївському напрямку втрати Росії зросли. Там ліквідували деяких загарбників та зачистили ділянку. Про це повідомила сорок сьома окрема механізована бригада у своєму телеграм-каналі.
Також українські воїни успішно відбивають атаки російських загарбників на захід від Авдіївки, використовуючи недоліки російської армії. Як йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни, один із російських так званих військкорів заявив, що в деяких російських мотострілецьких підрозділах немає гранатометів. Той самий військовий блогер зазначив, що російське командування продовжує використовувати неточні карти, які переоцінюють російський контроль над місцевістю. Тим часом Росія була змушена значно знизити активність своєї авіації на сході на тлі нещодавніх високих втрат. Як повідомляє Інститут вивчення війни з посиланням на повітряні сили Зе Ес У, увечері другого березня після збиття ще двох літаків активність російської авіації на сході України повністю припинилася. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що зниження активності російської авіації тривало і третього березня. З початку лютого армія країни-агресора втратила вже п'ятнадцять військових літаків.
Міністр юстиції Денис Малюська заявив, що на фронт варто відправляти корупціонерів. Про це він сказав в інтерв'ю виданню ер бе ка «Україна», повідомляє УНІАН. Посадовець відповів на питання про мобілізацію засуджених. За його словами, йдеться в першу чергу про тих, у кого є судимість. Це ті люди, які вже вийшли з в'язниці або ніколи туди не потрапляли.
Тут нема питання небезпеки для людей. Вони ж ходять по вулицях, спілкуються з нами. Чому вони не йдуть в армію та не виконують обов'язки захищати батьківщину? Я не розумію.
Міністр юстиції заявив, що, зокрема, корупціонерів можна абсолютно спокійно відправляти воювати, оскільки Україна десятиліттями культивувала корупцію, і ця проблема доволі масштабна.
Безумовно, це треба викорінювати. Але я не розумію, чому корупціонерів, як і інших, не можна відправляти на війну. Треба.
Крім того, на думку Малюськи, мобілізувати варто і порушників правил дорожнього руху. Також Денис Малюська висловився щодо норм законопроекту про мобілізацію, зокрема про обмеження ухилянців у користуванні їхніми рахунками або в операціях з майном. За його словами, кожне конкретне положення законопроекту підлягає ретельній зваженій оцінці.
Прямого і однозначного порушення Конституції я там не бачу. Це не означає, що його там взагалі немає. Це означає, що в більшості випадків ті положення, які, скажімо так, викликають обурення, їх потрібно оцінювати з точки зору балансу інтересів.
Малюська підкреслив, що законопроект, який розроблявся Міністерством оборони, не надходив до Міністерства юстиції для ретельного аналізу. За його словами, обмеження, які накладаються, повинні мати певне логічне обґрунтування. На думку міністра, за певних умов блокування банківських рахунків можна було б допустити.
В Україну йде сильне похолодання. Найближчі кілька днів будуть відносно теплими, а потім температура знизиться по всій країні. Вночі практично всюди будуть морози, а вдень стовпчики термометрів покажуть нуль плюс п'ять градусів.
До кінця тижня погода трохи стабілізується, стане більше сонця, а температура злегка підвищиться. Про це повідомляє погода УНІАН. Початок тижня в Україні буде похмурим, але відносно теплим. У вівторок, п'ятого березня, погода в Україні очікується без істотних змін. Найтепліше плюс дев'ять, плюс тринадцять буде на заході та на півдні країни, а на решті території плюс п'ять, плюс десять градусів. У Закарпатській області повітря прогріється до плюс сімнадцяти градусів. З середи шостого березня температура в Україні почне знижуватися. Вночі на півночі та північному сході вже будуть морози до мінус трьох, а вдень у багатьох областях похолодає до плюс одного, плюс п'яти градусів. Лише на півдні, південному сході та місцями на заході буде тепліше – плюс шість, плюс вісім градусів. У середині тижня в Україні стане ще холодніше, нічні морози до мінус п'яти очікуються вже практично по всій країні, а вдень термометри покажуть нуль, плюс п'ять градусів. На Закарпатті буде тепліше, але і там температура знизиться до плюс десяти градусів. Місцями пройдуть дощі та мокрий сніг. Перед вихідними восьмого березня сонця в Україні побільшає, проте на температуру воно не вплине, буде холодно. До мінус семи градусів вночі, а вдень по всій країні буде від нуля до плюс п'яти градусів. Лише на Закарпатті стовпчики термометрів покажуть плюс дев'ять градусів.